Зараз спечу моїм онукам смачні панкейки. Ой, здається, телефон дзвонить. Треба відповісти. Майк, ти тут? Давай намалюємо щось на млинці. Бабусин панкейк виглядає нудно. О, до мене прийшла ідея. Я зроблю класний малюнок єдинорога. Сподіваюся, що бабуся оцінить. Ой, ну який же милашка. Як тобі, Майк? Іу, твій панкейк вийшов надто дівчачий. Давай я додам своїх деталей. Зеленою гривою і червоними очима виглядає крутіше. Ні, Майк, ану віддай, ти все зіпсував. Я зіпсував? От тобі. Ой-ой. Ах так, я теж можу хлюпнути тістом тобі в обличчя. О, ні, мої очі. Що ж ви тут наробили? Так робити не можна. Ми зараз же починаємо Pancake Art Challenge. Знайомтесь, це собачка на ім'я Мілі. Сьогодні ви будете малювати її. Хто намалює найкраще, то її і отримає. Ваш час пішов і вже плине. Ну що, Майк, поборемось у чесній битві. Але навіть не думай, що ти зможеш намалювати краще і швидше, ніж я. Дивись, у мене вже готовий контур. Тепер треба заповнити його кольором. Отак, виходить супер. Ей, Майк, ти чого смієшся? Бо твій панкейк жахливо. Ой, кумедний. Я прям упав зі сміху, але зі мною все гаразд. Зараз я покажу тобі, що таке крутий малюнок. У мене вже точно є талант до малювання. А у тебе, Марі, на жаль, немає. Так, контур готовий. Тепер зафарбуємо. Додамо деталей і готово. Ого, твій малюнок і справді гарніший за мій. Онуки, ваш час закінчився. Вам треба перегорнути ваші панкейки і показати, що у вас вийшло. Ой, Марі, це ще що? І це ти називаєш собачкою? Ой, насмішила. А що у Майка? Давай, перегортай, милий. О, який молодець! Дуже гарно. Майк, ти перемагаєш. Ура! Насправді я навіть не сумнівався у своїй перемозі. Ох, собачка Мілі тепер моя. Привіт, дорогенька. Не чіпати. Гарненька. Привіт, Фьорбі. Яка чудова іграшка. Не дарма діткам подобається. Ей, а ну-ка подивіться, а вам подобається? Вау, дуже. От і добре. Приступайте до роботи, час пішов. Хап, і Майк на час знешкоджений. Поки він підіймає ложку, я вже приступаю до малювання. Не сумніваюсь, що в мене вийде краще, ніж у минулий раз.
Отак, здається, дуже схоже. Що скажеш, Майк? Ого, і справді гарно. Мені треба поспішати, бо можу не встигнути. Хоча Фьорбі малювати простіше простого. От очі вже зробив і навіть милу посмішку. Готово. Сподіваюся, що бабуся оцінить мої старання. Залишилось перегорнути. Так, ось це краса. Мені також час перегортати. Ох, навіть страшно дивитися, що у мене вийшло. Ей, припини сміятись. Я викликаю тебе на бій. Ану, припинили драку. Час вийшов. Показуйте свої роботи. Ох, Майк, минулого разу у тебе вийшло краще. А що зробила Марі? Ох, молодець, на цей раз ти постаралася на славу. І гідно забрала Фьорбі собі. Сподіваюсь, він стане твоїм кращим другом. Мій милий Фьорбі, передаю тебе в надійні руки. Вау, який же милий пухнастик. Давай я тебе погладжу. А ще підкину і спіймаю. Підкину, піймав. Ха, тепер це мій Фьорбі. Марі, Марі, заспокойся. Давай краще разом пограємо в Фьорбі. Вмикаємо музику і будемо танцювати разом з ним. Прикольно, так? Ага, дуже. Ох, сестричко, твої вокальні навички уліт. Ви тільки подивіться на цю ляльку Лол. Вона така дивна. А вам подобається? Бачу, що Марі в захваті. Ну що ж, починаємо. Я ляльками не граю і не буду малювати. А я граю і зараз намалюю найкращу ляльку у світі. Так, головне зробити великі очі і пишну зачіску. Ох, я думаю, що це буде самий кращий панкейк, який я тільки робила. Зафарбуємо і можна перегортати. Ох, а я можу поки що пограти в попіт. І в телефон також можу пограти. О, у мене ж є машинка. Ось це реально класна іграшка. Зараз прокотимось. І педаль газу в підлогу. Ой, здається, моя машинка уїхала дуже далеко. О, я придумав. Я можу намалювати машинку панкейк. Ляльку мені малювати не хочеться, а от машинку із задоволенням. Вау, як же гарно виходить! А ти не підглядай, Марі. Діти, час добіг кінця. Марі, показуй перша свою роботу. Одна мить. О, ні, чому тісто залишилось рідким? Мій панкейк зіпсований. Марі, ну це просто жах. А що у Майка? Машинка? Чому машинка, Майк? Ну, добре, вона хоча б гарна. Майк, ти забираєш ляльку Лол собі. Грайся із задоволенням, любий. І що мені з нею робити? Навіть не знаю. Віддай мені, будь ласка, ти ж не граєш ляльками. О, до мене прийшла ідея для пранку над сестричкою. Одна мить, зараз я тобі її віддам. Тільки спочатку побрию.
Готово. Марі, тримай, твоя лялька Лол. Дарую. Який жах! Куди поділися її милі кудряшки? І навіщо ти це зробив, Майк? Я засмучена. Барабанний дріб, і на цей раз вашим призом буде цей милий бургер у вигляді котика. До речі, час вже пішов. Марі знову залипла в телефоні. Ну й добре, мені ж краще. Зараз я намалюю неймовірно крутий панкейк, і цей бургер дістанеться мені. Я просто мушу перемогти, бо дуже сильно зголоднів. От і готово. Залишилось лише дочекатись, коли сплине час. Марі, тобі взагалі-то треба малювати панкейк. Час плине. Бачив, просто море. Ой, ви що, вже почали? Жах. Треба встигнути намалювати панкейк. Так, що було б швидше, візьму одразу усі потрібні мені кольори. Так, ось так набагато краще. Зараз я намалюю класний панкейк. У мене все вийде. Марі, Майк, час вийшов. Показуйте роботи. Да уж, Марі, тобі явно треба менше сидіти в телефоні. А що у Майка? Зараз покажу свій шедевр. Неймовірно, це і справді шедевр. Ти впорався із задачею. Можеш забрати цей котобургер і з'їсти. Смачного. Отак, не терпиться спробувати. У мене вже слина тече. Яка ж смачна булочка. І бургер також смачний. Одразу видно, що готувала улюблена бабуся. Ну чому я не перемогла? У мене для вас нова іграшка, але її треба спіймати. О, піймала. Ну як вам? Будете в таку грати? Бачу, що вона вам сподобалась, друзі. Але так просто я її не віддам. Приступайте до приготування, час пішов. Окей. І так, беремо чорне тісто. Ей, чому воно не видавлюється? То що таке? О, ні, ну за що? Досить з мене сміятись. Добре, добре, от, тримай, витрись. От за це дякую, Марі. Ну, тюбик, я тобі ще влаштую. Але для початку намалюй для мене гарний панкейк. Так, я просто вроджений художник. Вийшло здорово. Марі, а у тебе як справи? Вже точно краще, ніж твої. Зараз я покажу, як правильно малювати милого міньйона. Малюємо контур, а далі промалюємо деталі. Трохи блакитного тіста, а потім трохи жовтого. Так, іграшка буде моя. Час вийшов, показуємо роботи, внучата. От мій панкейк, бабуся. Ой, твій малюнок такий кумедний. Забирай з моїх очей. Тепер подивимось на роботу Марі. Вау, дуже милий міньйон. Вітаю, забирай свій приз. Я тебе зробила, Майк. Лети, лети, міньйон. Піймала. Ой, який же він класний. Мені подобається. Літаю вверх і вниз. Прикольно.
Ей, Майк, не чіпай, диви, що бабуся показує. Готові? От ваша нова іграшка. Це милий динозаврик. Він такий чудовий. Давайте ж його намалюємо. Час пішов. Ох, динозаврів я малювати вмію. Зараз намалюю такого крутого, що ви всі просто захитаєтесь. Я величезний фанат динозаврів. Мені подобається все, що з ними пов'язано. Так, тепер заповнимо кольоровим тістом. Отак, яка ж краса! Марі, ти чого сидиш? Малюй. Ой, так, щось я задивилась. Так, з якого ж кольору почати? Напевно, краще всього з чорного. Намалюємо контур, а потім почну розфарбовувати. Ой, здається, у мене виходить такий милашка. Милаха, ти серйозно? Майк, ой, час вийшов. Саме так, показуйте роботи. Ой, Марі, твій динозаврик страшний, а наш милий. А що у Майка? Зараз покажу. Вау, ну який миленький. Мені дуже подобається. Ти точно переміг. Можеш забирати свій приз. Ось так, Марія, я переміг. Все, динозаврик, я тебе відпускаю. Неймовірно. Зблизька він ще миліший. Так і хочеться його погладити. Ого, Марі, ти лише поглянь. Він реагує на дотик. О, я хочу пригостити його морозивом. Марі сумує, а я, як старший брат, не можу залишити її сумною. Марі, хочеш покормити динозаврика? Ой, справді можна? Дуже хочу. Майк, ти лише поглянь, йому подобається. Це Мікі Маус, а точніше торт, котрий я для вас спекла. Так, ви точно повинні бути в захваті. А тепер починаємо малювати. Пісок посипався. Так, треба поміркувати. О, точно! Я намалюю голову Мікі Мауса. Вона у мене вийде гарною. В цьому я не сумніваюсь. Вушка зафарбую чорним, ротик красним, а все інше білим тістом. Чудово, у мене вийшов Мікі Маус. Ого, круто! Ну нічого, зараз я також намалюю гарний панкейк, але у вигляді Міні Маус. Ой, не виходить. Добре, треба спробувати заново. Буду малювати, доки не вийде краще, ніж у Майка. Ага, приступимо. Ось так, ось так. Тут залитий чорним, тут рожевим. Та що ж таке, знову не вийшло. Дідько, я так точно не переможу. Як же прикро, що не виходить. Ей, Марі, не засмучуйся. А давай я тобі допоможу. Зараз я намалюю для тебе гарного Міні Мауса. Це ж як Мікі Маус, тільки з милим бантиком. Я впевнений, що бабуся оцінить наші малюнки і подарує нам торт.
Ось так, готово. Вау! Тримай, щоб бабуся не помітила. Остання крихта впала. Показуйте роботи. Ой, Майк, ти великий молодець. А що у Марі? Нічого собі, дуже гарно. Браво, браво. Але хто ж впорався краще? Навіть не знаю. Вирішила, віддаю перемогу вам обом. Можете забирати свій торт. Вау, який же він великий! Хочеться швидше спробувати. Отак, це неймовірно смачно. Бабуся, ти готуєш краще всіх. Майку, велике дякую, що допоміг мені. Ти найкращий брат у світі.